Вітаю, колеги! Зараз ми в медіа-центрі «Україна» у Lviv розпочинаємо наш брифінг. Сьогодні представлять старт конкурсу для менеджерів культурних інституцій Львова на навчання з проєктного менеджменту. Найперше я запрошую до слова Наталію Бунду, директорку департаменту розвитку, начальника управління культури. Більше розкажіть, як цей проєкт, як цей конкурс допоможе менеджерам у Lviv і посприяє культурним проєктам. Будь ласка.
Доброго дня. Насправді сьогодні дійсно такий гарний і, я би сказала, історичний момент, тому що в час війни культура як така найм'якіша галузь і, напевно, найчутливіша галузь рефлексує. В культурі відбувається дуже багато різноманітних рефлексій через образотворче мистецтво, через музику, через театр, через різного роду митців. І, власне, ми з командою, а так само з нашими партнерами, які будуть виступати після мене, думали, як ми можемо допомогти діячам культури, власне, прокачати ще, можливо, свої якісь навики, здобути нові. І, зрештою, кінцевою нашою метою і ціллю є, щоб кожен, кожна охоча людина, кожен охочий культурний менеджер став завтра кращим, ніж сьогодні, презентував нашу культуру на теренах України, а більше навіть би я сказала за кордоном. І сьогоднішній проект, який ми анонсуємо, це старт навчання, власне, вірніше, старт набір, набір заявок на навчання, власне, для менеджерів культури, які працюють в інституціях культури, незалежно від підпорядкування і від форм власності, яких професійна тренерка і фасилітаторка буде навчати проектному менеджменту. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб насправді в той час, коли в період війни багато дверей і можливості відкрито для залучення позабюджетного фінансування, для є величезна кількість конкурсів від міжнародних організацій, від партнерів, від українських теж фондів, для того, щоб інституції і організації мали можливість скористатися цим, підготувати якісну аплікаційну конкурентну заявку. І не тільки, а окрім того, щоб вони базувалися на ціннісних підходах організацій, щоб розуміли, власне, напрям розвитку організацій. І нам в цьому таким якісним і партнером, яким ми насправді пишаємося, виступає фонд імені Богдана Гаврилишина і тренерка, яка безпосередньо буде керувати цю всю програму, не просто керувати, а дійсно навчати щасливчиків, які пройдуть, бо це всього-навсього буде від двадцяти п'яти до тридцяти людей. І Діна Волинець. І одразу хочу анонсувати, що нещодавно вона випустила прекрасну книжку, яку раджу дійсно всім почитати, бо сама особисто її читаю і просто отримую величезне задоволення від того. Тож від сьогодні стартує набір заявок, який триватиме до вісімнадцятого квітня. Закликаю всіх, хто хоче дійсно стати кращими, прокачати свої навики, який хоче е, отримати якісь нові здобутки або реалізувати нові гарні, якісні проекти для своєї організації, брати участь у е, навчанні, підготувати якісно свою, свій мотиваційний лист, для чого він це робить, і взяти участь в цьому навчанні. А за результатами того ми так само з нашими партнерами думали, щоб воно не просто так кануло, е, просто піш-, кануло, як то кажуть, в якісь, на якісь лишилося на папері, чи просто як здобутий досвід. Ми обов'язково, як управління культури міської ради, будемо мати контакт з тими людьми, які пройдуть те навчання, і для себе будемо підбирати або з тих людей кадри, це один варіант. Другий варіант – будемо підбирати партнерів для реалізації певних проєктів. І третій варіант, якщо це будуть, власне, працівники наших інституцій культури, теж будемо пропонувати інші мотиваційні інструменти для того, щоб їх заохочувати реалізовувати здобутий досвід і поширювати його в свої команди. Дякую.
Дякую. Я запрошую до слова Мар'яну Єлейко, керівницю фонду родини Богдана Гаврилишина. Розкажіть, чим вас зацікавив цей конкурс, такий проєкт, як ви його підтримаєте, які ваші очікування від результатів проєкту?
Вітання всім. Насправді цей проект є певним продовженням проєктів, які ми реалізовували вже впродовж трьох років з Діною Волинець. І це був проект «Креативна молодь змінить Україну» для молоді сектору культур-, культурних і креативних індустрій. У нас є понад чотириста випускників програми. І за ці три роки ми побачили ефективність програми, методології, методології проектного менеджменту через цінності. А місією фонду родини Богдана Гаврилишина є підтримка змінотворців у розбудові ціннісно орієнтованої України. Власне, тому наша співпраця і по проектному менеджменту через цінності, і саме, власне, з Львівською міською радою, яка відчуває, що потрібні певні інноваційні інструменти для навчання, здавалось би, основ проектного менеджменту, але коли е, іде певна методологія, е, і вже вона впроваджена є саме для цього сектору і показала результати співпраці, то е, видно, наскільки якісними можуть бути потім проектні заявки і ті проекти, які реалізовуються е, в місті випускниками програм.
Скільки коштів виділяють на цей проєкт?
По фінансуванню ми фінансуємо тренера проекту, так само певні роздаткові матеріали, і будемо, сподіваюся, далі мати наступні ще набори і реалізовувати трохи для більшої кількості людей і продовжимо нашу співпрацю.
Дякую. Я запрошую до слова Діну Волинець, розробницю навчальної програми за унікальною методологією, яка і буде тренеркою цього проєкту. Розкажіть більше про методологію, за яким принципом ви будете викладати наших перспективних менеджерів, які будуть керувати культурними проєктами у Lviv.
Дякую дуже. Е, насправді, е, я би не сказала, що методологія є унікальною, тому що методологій проєктного менеджменту є багато. Але, але ця методологія є е, на часі сьогодні, тому що це є адаптований проєктний менеджмент до умов хаосу. Ми всі зараз живемо в умовах хаосу, у нас все дуже швидко змінюється і почало змінюватися ще навіть до війни, і, відповідно, треба трошки адаптувати ті інструменти, якими ми звикли користуватися. Методологія зараз має назву Curly Management, як сказала вже пані Наталя, вийшла книжка цього року, я от взяла показати. Саме за цією методологією ми і навчаємо менеджерів креативних індустрій, але варто сказати, що цей курс, який будуть проходити учасники, яких відберуть, він має в собі комбінацію двох методологій – Curly Management, а також дизайн мислення, Design Thinking. Це методологія розробки продуктів і сервісів, які використовують Apple, NASA і найбільші е, компанії в світі. Вони дозволяють розробляти проекти, продукти і сервіси, які повністю заточені під потреби тих людей, які будуть ними користуватися. І комбінація curly менеджменту і дизайн мислення якраз дає розуміння менеджерам культурних індустрій, як будувати проекти в прив'язці до своєї стратегії, як стратегії прив'язувати до своїх цінностей і розуміти, до чого вони хочуть прийти, оскільки стратегія через цінності дозволяє не лише пояснювати людям, чого вони хочуть досягти і що хочуть зробити, а й так само залучати кошти на ті проекти, які вони хочуть зреалізувати, оскільки тоді простіше навіть донорам пояснити, на що ці кошти йдуть. Відповідно, ми матимемо курс навчання, це буде два модулі по два дні, в якому команди, які ми відберемо, будуть насправді мати навіть домашні завдання. Вони будуть тестувати методологію на практиці, розвивати свої стратегії, продукти і сервіси. І ми сподіваємося, що вони будуть їх впроваджувати вже навіть цього або наступного року.
Хто може долучитися до такого конкурсу і за яким принципом ви будете відбирати учасників?
Ми обмежили на сьогодні саме цей відбір культурними інституціями Львівської міської територіальної громади, незалежно від форм власності. Відповідно, можуть подаватися культурні індустрії міста Lviv, ті, які не є в міському підпорядкуванні, ті, які є підпорядкуванням міністерств, і навіть громадські організації, які так чи інакше займаються культурою. Ми будемо відбирати фактично за двома критеріями. Перший, обов'язково вони мають подаватися командами по двоє-троє людей, тому що для нас важливо, щоб далі ці знання залишалися в цих організаціях, а не йшли кудись за людиною. І друге, це мотиваційний лист, який треба буде в формі заповнити і розписати, як вони будуть ці знання використовувати.
Більше дещо навіть частково пані Наталя згадала, як потім ці люди можуть бути корисними місту, але скажіть, по завершенню навчання, як практично учасники можуть використати, чи де вони будуть залучені до яких проєктів, тобто як вони будуть втілювати свої навики?
А методологія, в принципі, прописана так, що вони можуть їх використовувати як для щоденного свого планування персонального, так і для роботи в будь-якій із організацій, в будь-якому проєкті, незалежно від направлення. Вони можуть потім змінити місце роботи, піти на державну службу або ще кудись, але методологія залишається з ними, і вони продовжують планувати і втілювати проекти, використовуючи її. Ми маємо, як вже сказала Мар'яна, більше чотирьохсот випускників нашої програми, всі вони продовжують користуватися. Є присутній Михайло Кобрин, директор музею Соломії Крушельницької у Lviv. Він безпосередньо так само використовує ці підходи, і за один з останніх проєктів це якраз подкаст, який з'явився як результат використання методології. Тому ми, ми точно знаємо, що всі наші випускники користуються нею і після завершення навчання, і більше того, скоріше за все, цього року або наступного навіть буде можливість для тих, хто буде сильно вмотивований, пройти тренінг для тренерів, для того, щоб далі піти навчати інших цій методології.
Доколи триває набір учасників і як довго триватиме саме навчання?
Відкривається форма сьогодні, збираємо заявки ми до вісімнадцятого квітня і десь в районі двадцять першого квітня ті учасники, які, яких оберуть, отримають підтвердження. Дати навчання двадцять восьме — двадцять дев'яте квітня перший модуль, п'яте шосте травня другий модуль. Відповідно, команди мусять так само підтвердити свою готовність, виділити перший раз повних два дні і другий раз повних два дні, це п'ятниця, субота.
Фіналізуючи, будь-хто з наших сьогоднішніх спікерів, хто готовий долучитися, як в час війни вже рік, більше як рік повномасштабного вторгнення, які зміни відбулися в культурному менеджменті, зокрема міста, які зміни відбулись і як цей конкурс, як це навчання допоможе скерувати ці недоліки?
Я би додала від себе, але б, може, все-таки попросила Михайла трошки розказати, оскільки він є безпосереднім представником культурних індустрій міста Львова. Ми точно знаємо, як сказала пані Наталя, що буде проблема із залученням фінансування, зокрема державного, тому що бюджет на наступний рік є обмежений. Відповідно, ми будемо робити фокус на тому, щоб організації, які проходять навчання, вміли не просто будувати стратегії, а й залучати на них кошти. І оскільки ми всі рухаємося до Європейського Союзу, ми розуміємо, що через певний час відкриються фонди і гроші, які будуть доступні так само від Європейського Союзу, і ми хочемо, щоб Lviv, Lviv, зокрема, а потім і інші регіони, можливо, вже були готові на той час, коли це відкриється. Михайло, може додасть. Дякую.
Будь ласка, відразу представтеся.
Вітаю, мене звати Михайло Кобрин, я директор музично-меморіального музею Соломії Крушельницької у Lviv. Хочу продовжити Діну, сказати, що дійсно культура в період війни переживає дуже нелегкі часи, нелегкі часи, як і вся країна, через те, що ми розуміємо, що головний, головна місія зараз нашого суспільства – це перемога, і головний фронт все-таки є військовий фронт. Але поряд з тим ми розуміємо, що ця війна – це є війна цінностей. Про що йдеться? Ми говоримо про ціннісний мет-, ціннісний менеджмент, і це є війна двох підходів до життя, тобто демократичної і автократичного, тобто тиранії і демократії. І ми відстоюємо найперше в цій війні європейські цінності, які найкраще проявляються через культуру, через нашу історичну спадщину, культуру, яка твориться зараз, і культура, яка буде в майбутньому. І, звичайно, що ми впроваджуємо євроінтеграційні процеси, і, як зазначалося вище, що маємо велику надію, і ми знаємо про те, що буде дуже багато проєктів, вони вже появляються, спільних проєктів між різними країнами Європейського Союзу і Україною, і хочеться, щоб ми до цих викликів були максимально готові. І наші культурні інституції, зокрема культурні інституції міста Львова, бо Lviv, він по праву носить це, це, це звання культурної столиці, і, зокрема, Lviv приймав протягом війни і приймає багато культурних інституцій з інших регіонів, що саме Lviv, він завжди був певним еталоном культури, і хочеться, щоб культурні менеджери мали відповідні, відповідні навики і вміння для того, щоб максимально ефективно реалізовувати проекти.
Дякую.
Дякую нашим спікерам, які долучилися додатково, і окремо дякую і нагадаю, хто сьогодні з нами був. Наталія Бунда, директорка департаменту розвитку, виконуюча обов'язків начальника управління культури, Діна Волинець, розробниця навчальної програми за унікальною методологією, Маріанна Єлейко, керівниця фонду родини Богдана Гаврилишина. Нагадаю, сьогодні стартував конкурс для менеджерів культурних інституцій Львова на навчання з проєктного менеджменту. На сьогодні це останній брифінг. Стежте за анонсами і новинах, новинами на ресурсах Медіа-центру Україна Lviv. Залишайтесь з нами.